Оприскувачі Patriot завжди були і залишаються одними з найвитриваліших оприскувачів в українських полях. Вони створені для того, щоб працювати в важких умовах, на горбистих місцях. Почнемо з першої особливості, яка була і зберігається на наших оприскувачах, це конфігурація. Конфігурація мається на увазі бак посередині, кабіна попереду, двигун позаду. Така конфігурація забезпечує найкраще розподілення ваги між осями і дозволяє при максимальному завантаженні з повними баками мати приблизно 50 на 50 розподілення ваги між осями, що дозволяє працювати в вологішому ґрунті, що дозволяє раніше зайти в поле і виконати ту агрономічну задачу, яку ставить перед цим оприскувачем агроном. Крім того, така конфігурація забезпечує тихіші умови, значно тихіші умови роботи оператора в кабіні, тому що двигун знаходиться позаду. Така конфігурація забезпечує краще умови роботи для двигуна, тому що радіатор наш може бути достатнього розміру. Ми не обмежені, скажімо так, фізичними габаритами капота, тому що двигун позаду і радіатор позаду ми ставимо тих розмірів, які необхідні для найкращого охолодження двигуна та систем гідростатики. Також дана конфігурація забезпечує у нас максимально стабільні штанги, оскільки передні колеса, переднє шасі, коли воно проходить по полю, створює незначну колію, вирівнює, скажімо так, колію перед заднім шасі, на яке навішане, над яким навішана у нас штанга. І таким чином штанга отримує мінімальну кількість поштовхів від нерівностей поля, що забезпечує її стабільну та якісну роботу. Друга перевага. Оприскувач повинен бути завжди здатний працювати на складних рельєфах. Для цього потрібно мати достатньо потужності. Двигуни оприскувачів 4350 мають потужність максимально 374 кінських сили, що більш ніж достатньо для роботи в найскладніших умовах українських реалій полів. На нових оприскувачах серії Patriot 4350 ми встановлюємо насоси з нержавіючої сталі, для того, щоб вони менш корозійно схильні до корозії, вони корозійно стійкі. Крім того, в даних насосах встановлюється крильчатка підвищеної зносостійкості. Це не відцентровий насос, тому що відцентрові насоси дають кращу продуктивність, тобто вони мають в даному випадку, дані насоси мають продуктивність більше ніж 1200 літрів за хвилину, і вони цей потік забезпечує і подачу на штангу, і перемішування в баку. Крім того, відцентрові насоси, вони краще готують суміш саме на подачу в штангу, тому що крильчатка під час своїх обертів додатково подрібнюють підвішені частинки пестициду в рідині, більш рівномірно їх розподіляють в суміші для того, щоб навіть в кожній краплині, яка вноситься на поверхню листочка, на нашу цільову поверхню, концентрація та дисперсність цього пестициду, вона була максимально вирівняна, для того, щоб отримати навіть в кожній краплині правильну норму внесення для найкращої ефективної дії на ціль. Конструкція шасі. Дані оприскувачі, вони залишили з конструкції шасі попередню філософію, скажімо так, це поздовжній важіль, але отримали ряд вдосконалень та покращень. Перш за все, це сама конструкція тепер не один важіль, а в нас знаходиться поздовжній паралелограмний механізм, який ідеально компенсує поздовжні та вертикальні навантаження, які виникають в полі на шасі, тим самим забезпечуючи надійність роботи системи та відсутність ударних навантажень на підвіску. Крім того, ми замість амортизаторів встановили пневматичні подушки, які разом з потенціометром постійно контролюють навантаження, тиск, положення шасі, тим самим забезпечується однакову якість, м'якість ходу, незалежно від заповненості бака. В даному шасі ми також встановили робочі гальма. Ось в кожному шасі, в кожному колесі, в кожній ступиці стоять робочі гальма, там є паркувальні гальма і стоїть датчик обертів колеса. Це забезпечує тепер електронний контроль пробуксовки. Коли одне з коліс у нас, як на автомобілях, починає пробуксовувати, комп'ютер це відслідковує за рахунок датчика обертів і перенаправляє поток гідростатики на ті колеса, які не пробуксовують, забезпечується максимальні тягові характеристика, як я вже раніше говорив, в вологих умовах та на складних рельєфах. Даний оприскувач створений для роботи в найскладніших умовах. Нові оприскувачі серії Patriot мають два варіанти регулювання колії, які доступні в заводській комплектації. Або гідравлічне регулювання з механічними стопорами, які ми виставляємо перед роботою в полі, і далі просто гідравлічно налаштовуємо задану колію і транспортну колію для переїздів. Інша опція, теж доступна з заводу, це повноцінне, повне регулювання колії з кабіни. В такому випадку замість механічних стопорів ми в конструкції маємо гідроциліндри з потенціометрами, які відслідковують положення колії, і ми просто в моніторі задаємо задану ширину колії, і автоматично оприскувач буде дотримуватися цієї колії. В даному випадку ми маємо механічні стопори, але колія Регулюється, налаштовується на задану ширину гідравлічно з кабіни. І, в принципі, цього цілком достатньо, тому що нам один раз ми виставляємо стопор на необхідну, і в більшості варіантів нам цього достатньо, і ми користуємося вже заданим варіантом ширини колії. Оприскувачі Patriot 4350 комплектуються в основному штангами 36 метрів. Звичайно, що може бути інша ширина штанги, там 30 і навіть більше, ніж 36 метрів, але 36 метрів, саме ця ширина, вона є найбільш оптимальною, найбільш популярною. Особливістю цієї штанги є те, що вона має підвіс двохточковий на таких скошених тягах, що забезпечує максимальну стабільність роботи штанги в полі. Вона має систему захисту крайньої секції, вона має систему захисту навіть півсекції при наїзді, не дай Боже, на якусь перешкоду, має можливість відходу на 30 градусів, працюють припускні клапана і захищають штангу від пошкодження. Крім того, в комплектацію штанги ми додаємо систему контролю висоти штанги Autoboom XRT. Ось тут датчик знаходиться. Всього цих датчиків може бути 5, може бути 7, може бути 3. Ми возимо в основному 5 датчиків, що більш ніж достатньо для роботи в українських реаліях. Ось. І ця система є радіолокаційною, тобто не ультразвуковою, як більшість поширених систем на сьогоднішній день, вона є радіолокаційною. Тобто це радіохвиля, електромагнітна хвиля, вона може відслідковувати висоту штанги як від землі, так і від поверхні листочка. Також ця система Autoboom XRT включає в себе контроль крил штанги. Так, там стоять потенціометри, і вона абсолютно відслідковує положення крила. І вона дає незначний люфт для забезпечення надійності шарнірів, там до 4 градусів максимум. І якщо положення штанги відхиляється, автоматично гідравлікою підтискаються гідроциліндри, щоб крило було перпендикулярно до ходу руху оприскувача. Також дана штанга в базовій комплектації має повністю автоматичне складування. Не потрібно вручну доводити замки, натиснули кнопочку, повністю автоматично складується штанга. Замки фіксуються теж автоматично за рахунок пневматичних циліндрів. Також на штанзі встановлено центр обслуговування розпилювачів. Ми тут маємо стиснене повітря, маємо чисту воду для промивки розпилювачів у випадку якогось забивання. Так, для того, щоб це вручну не продувати, десь не ходити з бутилки, не поливати. У нас є спеціальний центр обслуговування. Ми його промиваємо, розпилювач, продуваємо стисненим повітрям, встановлюємо на місце і працюємо далі.
Сьогодні оприскувачі – це не просто машини, які виливають пестицид на поле. Сьогодні оприскувач – це вже високотехнологічна машина, яка повинна внести правильний продукт в правильний час, в правильне місце, з правильною нормою, з правильною дисперсністю краплини. І для того, щоб цього досягнути, ми встановлюємо додаткові системи точного землеробства, високотехнологічні, і наступні пункти особливостей та переваг наших оприскувачів все будуть відноситися саме до точного землеробства і технологічності. Перше і одне, мабуть, з основних – це система IMCommand Flex другої генерації. Що вона собою являє? Це соленоїд, який знаходиться на кожному розпилювачі, він пульсує 10, 15 або 20 разів на секунду, і кількість рідини, яка виливається, регулюється за допомогою зміни довжини пульса. Таким чином, ми підтримуємо постійний тиск в системі, ми маємо задану дисперсність краплини, яку вимагає агроном, яка потрібна для внесення певного пестициду. Але крім того, ми можемо змінювати швидкість, ми можемо працювати в різних діапазонах швидкостей за рахунок оцієї різної довжини пульсу соленоїда. Таким чином, основна задача, яка ставиться перед оприскувачем, це внести правильну краплину, правильну дисперсність на цільову поверхню через оцей розпилювач. І щоб зробити це, у нас повинен бути постійний тиск. Але реально в полі не може бути постійна швидкість для того, щоб підтримувати постійний тиск. Реально оприскувач змінює швидкість в кінці гону, при об'їзді перешкодів, при нерівностях, при великих горбах. І в класичному оприскувачі без цієї системи буде змінюватися тиск, змінюватися дисперсність. Але дана система IMCommand Flex 2 за рахунок зміни довжини пульсу в кожному соленоїді, вона забезпечує підтримання постійної норми, постійного тиску, постійної дисперсності краплини в діапазоні швидкості. І ми вже не прив'язуємося до постійної швидкості, маємо завжди якісне внесення в будь-які точки поля. Крім того, за рахунок ми маємо соленоїд на кожному розпилювачі, ми можемо вже працювати з пофорсуночним, реально пофорсуночним відключенням при наїзді вже на оброблені зони. Якщо в нас залишаються клини, ми просто заїжджаємо, працюємо, не хвилюючись, у нас пофорсункове відключення спрацює, і ми не зробимо подвійне оприскування, да, або пропуски. У нас буде все класно опрацьовано. Крім того, дана система, про неї можна говорити багато. Дана система у нас додатково має ще переваги. Це моментальне включення-виключення при наїзді вже на оброблену ділянку, да, тому що соленоїд спрацьовує моментально, ну, практично моментально, і в нас немає переливів, недоливів. Ми маємо можливість змінити скажімо так, кількість виливу рідини при обходах полів, да, коли це внутрішня частина секції до центру повороту у нас проходить менший шлях, зовнішня частина більший шлях, і в нас комп'ютер, бачачи те, що оприскувач іде по дузі, перерозподіляє роботу розпилювача таким чином, що у нас внутрішня частина штанги, зовнішня частина штанги мали однакову норму внесення. Крім того, ми маємо ще можливість змінювати норму внесення на 8 виділених розпилювачах. Або ліва штанга, лівий край штанги, це коли ми обходимо, наприклад, край поля, який часто попри дорогу або попри посадку, він більш забур'янений, ми там можемо збільшити норму до 30%. Або права частина штанги, або за колесами. Якщо ми працюємо по технологічних коліях, там може бути більше бур'янів з технологічних колій, там може бути більше пилюки підніматися, і ми можемо внести просто в цьому місці більше пестициду. Регулюється на скільки відсотків більше, там до 30% більше. Ось, і це забезпечує максимальну технологічну роботу. Але що ще цікаво, це що ця система, вона може працювати з змінною нормою внесення, і вона може працювати навіть посекційно, і вона може працювати з точковим внесенням. І тут ми переходимо вже до наступних особливостей, переваг оприскувача. Це можливість працювати з камерами по внесенню продукту. Додаткові камери, нові технології, які вже приходять на Україну. Дана система вже встановлена, вона вже є, і вона може бути виконавчим органом, я маю на увазі AIM Command Flex, вона може бути виконавчим органом для тих технологій, які вже заходять або будуть заходити, саме технології роботи з камерами. Наприклад, це точкове внесення, це камери Green on Brown або Green on Green, і система ця вже є. Тобто, якщо прийде нова технологія, ваше господарство захоче перейти на більш сучасні технології точкового внесення, да, щоб не все поле заливати пестицидами, а лише точково, то ви можете просто встановити камеру, і у вас вже є виконавчий орган на оприскувачі, який буде виконувати це точкове внесення. Бак для робочої суміші має об'єм 4,5 тисячі літрів. І основною особливістю є це матеріал. Він виготовлений з нержавіючої сталі. Крім того, він має правильну форму, що дає змогу якнайкраще перемішувати продукт всередині баку. Зрозуміло, що всередині обов'язково є гідравлічна мішалка, і суміш завжди перемішується, це є необхідністю. Так? Але якість перемішування в баках правильної форми, вона найкраща. Тому ми ставили і продовжуємо використовувати баки такої циліндричної правильної форми з нержавіючої сталі.
Заправляємо ми бак або з боку, з зони сервісного центру, або, що найбільш популярно і зручно, це використовувати передню заправку. Передня заправка у нас в даній комплектації має також лічильник заправленої рідини, і ми можемо автоматично після заправки відображати кількість заправленої рідини і рівень рідини в баку в комп'ютері в кабіні. Також цю інформацію ми можемо відстежувати і контролювати з додаткового монітора, який встановлюється біля передньої заправки бака. Для того, щоб не застаювалася рідина в лінії заправки, в нас є пневматична продувка заправочної лінії. Ось, і вона після кожного циклу заправки автоматично видуває всю рідину зайву, для того, щоб вона не залишалася, не осідала і при зміні хімікатів не натворило нам шкоди, тому що буває таке, що одні хімікати несумісні з іншими. Тому в нас ця продувка повністю очищає заправочну лінію для того, щоб не було навіть потенційної можливості змішування хімікатів. Чергова перевага, особливість оприскувачів Patriot. Ми встановлюємо з заводу камери ведення по рядках. Дана камера називається VSN. Це стереокамера, яка може вести оприскувач по рядках. Хто думає, що це, можливо, не цікава опція, тому що ви можете сказати, що ми працюємо по діагоналі, то я розповім коротенько про основні вигоди, які дає дана камера. Коли ви працюєте по рядках, наприклад, да, то вас по рядках веде, скоріш за все, оператор. Оператор може вести по рядках, але зазвичай після тривалої роботи дня він може втомлюватися і 100% він не буде вести на максимально необхідній швидкості. Тобто він буде завжди працювати повільніше, щоб акуратненько не зачепити рядок, да, і не пом'яти. Або якщо ви працюєте по діагоналі, то ви тоді частину рослин ви будете витоптувати. То дана камера дозволяє або збільшити продуктивність роботи по рядках, тож вона чітко веде по рядках і дозволяє збільшити швидкість, продуктивність, виробіток на день, або змінити вашу технологію роботи, не робити по діагоналі, а робити по рядках. Проводили дослідження і порахували, що при зміні технології, да, з діагоналі на роботу по рядках за допомогою даної камери економія, тобто не затоптування, тобто ми зберігаємо до 3,5% наших посівів, тобто наших рослин, які можуть потенційно дати урожай. Порахуйте самі, якщо на кукурузі, наприклад, 10 тонн з гектара урожайність, скільки це 3,5%, скільки ціна тонни кукурузи, яка ваша площа, і ви зрозумієте, що дана камера, вона однозначно окуповується, мабуть, менше, ніж за рік. А якщо ще порахувати сюди насіння, яке ви посіяли і яке ви потім по діагоналі витоптали, то однозначно перевага цієї камери є, є сенс, і вона вже встановлена на цих оприскувачах.
Кабіна оприскувачів серії Patriot 50 серії, ну, в даному випадку вона 4350, вона, мабуть, чи не найбільша взагалі в галузі. Тобто простора, дуже багато місця, ви бачите, тут і місце для оператора більш ніж достатньо. Якщо ми працюємо в полі, є такі підніжки, так, навігацію увімкнули, ножки задерли, їдемо, відпочиваємо, переглядаємо фільми, слухаємо музику. Герметичність кабіни. Є вентилятор, який створює завжди надлишковий тиск, ну це зрозуміло, тому що ми працюємо з хімікатами, для того, щоб десь, не дай Боже, не підтягнуло сюди якусь хіміката. Є датчики контролю тиску в кабіні, контролю надлишкового тиску в кабіні. Ось. І якщо в нас тиск, не дай Боже, десь падає в кабіні, двері не дозакрили, чи, можливо, ще якась халепа трапилася, то інформація про, скажімо так, відсутність герметичності кабіни, вона нам буде відображатися на моніторах. Ми про це дізнаємося і в автоматичному режимі нас про це буде повідомлено. На відміну від попередніх моделей, де ми мали механічний датчик, да, на ньому потрібно було поглянути, щоб зрозуміти, що розгерметизація. В принципі, ми могли це не робити там вчасно, да, там і тривалий час їхати в розгерметизованій кабіні, то в даному випадку про це буде мигати повідомлення. В даній комплектації ми маємо два монітори. В принципі, можемо возити, замовляти оприскувачі з одним монітором, але зручніше. І більшість фермерів, операторів віддають перевагу комплектації з двома моніторами, тому що, по-перше, на один монітор ми можемо виводити навігацію, так, контролювати ведення по навігаційних лініях. На інший монітор ми можемо виводити дані по системі внесення, да, тобто, щоб бачити, скільки залишилося пестицидів в баку, який в нас тиск внесення, тобто як працює система. І для того, щоб не переключатися між різними екранами постійно, да, тобто ми все можемо вивести найнеобхіднішу інформацію на різні монітори, щоб вона завжди в нас була перед очима і контролювати цю роботу. Оприскувачі 50-ї серії, вони в комплектації вже отримали оновлений підлокітник. Да, тобто він вже стилізований так само, як на флагманських моделях тракторів Magnum, Steiger. Ось, і мають дуже зручні кнопочки, мають такий поворотно-натискний перемикач, да, тому що якщо ми працюємо в полі, нам потрібно, що він трошечки може хитатися, і для того, щоб на моніторі щось внести, якусь нову цифру, нові дані, нові налаштування, тобто пальчик може десь скакнути, не туди натиснути. У мене в автомобілі так часто буває, при перемиканні там гучності, ще щось. Тому цей енкодер, на нього ще кажуть, або поворотно-натискний перемикач, він дає можливість без погрішностей точно ввести необхідні дані. Так, і от, наприклад, натиснув, да, і далі ми його крутимо для того, щоб точно налаштувати необхідну величину. В даному випадку я змінюю налаштування системи кондиціонування повітря.
Джойстик також оновлений порівняно з попередньою моделлю. Він дає можливість, скажімо так, має більше функцій під пальцями, да, тобто ми можемо практично всю необхідну роботу виконувати з даного джойстика. І змінився трошечки алгоритм роботи. Замість того, щоб рух вперед — це рух вперед, рух назад — це рух назад, а серединка — це якби нейтраль. В даному джойстику ми маємо можливість увімкнути рух вперед, і коли ми тиснемо вперед, він розганяється. От поки ми нажимаємо, перестали нажимати, він зафіксує. Можна запрограмувати цільову швидкість. Тобто ми прям циферками можемо задати ту цільову швидкість, яка нам потрібна. При руху назад він просто загальмовує. Щоб змінити напрямок, у нас є кнопка зміни напрямку. Ось ми змінюємо напрямок, і далі вже тоді він при натисканні назад буде рухатися назад, при натисканні вперед він буде загальмовувати до повної зупинки. Ось це, в принципі, дає можливість, скажімо так, чи унеможливлює. Да? Тобто, якщо ми хочемо рухати назад, але нечайно не туди тиснули, як на попередніх системах, то ми могли змінити напрям руху. То в даному випадку ми, якщо вибрали рух вперед, він буде їхати тільки вперед або зупинятися. Ми назад уже не поїдемо. Це так система, скажімо, захисту від помилки оператора. Також під монітором ми бачимо кнопки фізичних секцій. Тобто це не система працює пофорсуночно AIM Command Flex, але фізичні секції існують, і ми можемо фізичні секції вимикати, вимикати. Чому залишили кнопки, а не все в моніторі? Тому що робили опитування серед фермерів, багато серед операторів, і, скажімо так, думки розділилися. Тобто хтось каже, мені достатньо в моніторі клацати секції по сенсорному монітору, а хтось каже, ні, я хочу фізичні кнопки. Тому було прийнято рішення інженерами залишити можливість фізичних кнопок для того, щоб вимикати, вмикати секції оприскувача. В комплектації є радіо, ну, здавалось би, радіо та й радіо, але, по-перше, воно має функцію Bluetooth підключення телефону, так, для того, щоб, як в автомобілі вже всі до цього звикли, на динаміки виводити звук при розмові, є мікрофон. Крім того, управляти роботою підключенням телефона можна навіть з монітора. Тобто у нас тут є, скажімо так, розділ телефон, ми можемо звідси приймати дзвінки. Ну, в принципі, так само, як і на автомобілях, хто вже їздить на сучасних автомобілях, до цього вже звикли. Тобто ми можемо підключати телефон по Bluetooth і з монітора управляти цим телефоном, або навіть підключити на підлокітник можливість прийняття виклику, збільшення гучності, зменшення гучності. Тобто у нас є кнопки, які налаштовуються, і ми можемо їх налаштувати на необхідні функції додаткові, які потрібно, щоб були під рукою. Для комфорту оператора, перш за все, кабіна дуже велика, дуже простора, але якщо ви важкий, ви можете підкачати собі тиску в сидінні, щоб було м'якше. Якщо ви легкий, <laughs> можете приспустити і підрегулювати під свою вагу сидіння пневматичне. Крім того, якщо оприскування там рано по мерзлоталому ґрунту, чи, можливо, холодно вночі десь щось робите, є підігрів сидіння. Можна собі включити підігрів, щоб не замерзнути, коли засідаєте в холодний непрогрітий оприскувач. Так, ну, останнє, але не менш важливе, це хочу розказати коротенько про особливість оприскувачів, і не лише оприскувачів, а взагалі машин, тракторів, комбайнів бренду Case IH. Це технологія Field Ops. Що це таке? Всі машини, починаючи з жовтня 2024 року, які мають встановлену з заводу телеметрію, це магнуми, оприскувачі серії Patriot, комбайн Axial Flow, вони мають підключену телеметрію Field Ops з пожиттєвою підпискою, ну, тобто пожиттєвою контролера, будемо так говорити. Що ця підписка дає? Ви маєте можливість контролювати свою машину віддалено з будь-якої точки, з будь-якого пристрою, комп'ютер, планшет, телефон, контролювати його роботу, рівень заправки, помилки, які виникають. І ви маєте можливість, що особливо важливо для оприскувачів, це контролювати агрономічні дані. Норми внесення, де внесли, скільки внесли, як працював оприскувач. І ці всі дані збираються, накопичуються на порталі Field Ops, і ви маєте можливість аналізувати з року в рік вашу роботу по цих полях. Ви можете аналізувати урожайність в кожній точці поля і приймати свої управлінські рішення, можна сказати, в режимі онлайн для того, щоб збільшити прибутковість господарства, зменшити затрати і бути завжди, скажімо так, в курсі справи, що відбувається в ваших полях в режимі онлайн. Це пришвидшує прийняття рішень, а тому рішення прийняте вчасно, воно забезпечує максимальну ефективність, максимальну результативність, збільшуючи прибутковість ваших господарств. Портал безкоштовний, телеметрія на борту. Будь ласка, працюйте і користуйтесь.